Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells.
Добрий день! Сьогодні, як і обіцяла у минулому майстер-класі, у нас ялинка. Ялинок багато не буває, яких тільки не бачили ми з вами, сплетених, скручених, витворених із нашого матеріалу паперових трубочок. Сьогодні пропоную ось такий варіант. Такі трубочки, такі ялиночки вже були, я їх бачила, але мені замовили сплести кілька таких, і я сплела, але проблема була закріпити у горщику їх. І що я тільки не видумувала. Дійшла до того, що, ну, звичайно, плела окремо спочатку, потім і з гіпсом працювала, і обтяжувала їх камінцями з гіпсом. Ну, багато всього було. А потім добре поміскувала і винайшла ось такий горщик. Я вам зараз покажу. Тобто в цій ялинці для новачків і сама ідея, я думаю, знадобиться, а для вже більш досвідчених майстрів пропоную конструкцію. Спочатку я готую каркас. Для цього це також вже шляхом досвіду. Я беру одну товсту паличку, шпажку для шашлику і три тонесенькі. Товсту поки відкладаємо. І ці палички також відкладаю. А ще для каркасу готую трубочки. У три трубочки підряд я вставляю дріт. Оцинкований тонесенький дріт. Ой, ми міряли колись із чоловіком 0,8, якщо я не помиляюсь. Це якщо вже потрібні подробиці усі. Так, дві насадила і третю. Ось у мене три трубочки з'єднані за допомогою дроту в одну велику. Тепер починаю формувати вже безпосередньо каркас.
Ці невеличкі шпажки я фарбувала тією самою фарбою, що й трубочки, але не дуже воно взялося. Ну, тут таке, ми все одно їх потім замотаємо. Так, але якщо ви будете, наприклад, темну ялинку робити, то це важливо, щоб білі, бо в перших у мене оці білі шпажки проглядали крізь трубочки, крізь наш матеріал. Так, отже, починаємо обмотку, прикладаємо тоненьку паличку до нашої трубочки із дротом і починаємо обмотувати. До кінця доводимо. А далі, отут треба бути уважними. Ми підставляємо коротеньку шпажку. Я цілу шпажку розрізала навпіл. Так, давайте тут закріпимо краще за допомогою клею. Так. Так, і тепер, дивіться, у нас було три шпажки, одну розрізала надвоє. І підставляємо тепер коротенько. Це буде основа, нижня частина нашої ялиночки. І продовжуємо обмотку. Так, закріпили і не дуже допомогло. От так краще буде триматися. Так, продовжуємо. Коротко обмотуємо нижню частину. І далі підставимо другу довшу.
Так. Дякуючи тому, що там дріт усередині, додаючи наші іще шпажки ці, у нас виходить досить така конструкція серйозна. Тримається купи. Так, що тут у нас треба обрізати? І так до кінця домотуємо аж до верхівки нашої ялинки. Ось дійшли до верхівки. Тепер оцю залишок цієї трубочки з дротом ми прямуємо вниз. І завдяки цьому ми будемо формувати саму ялинку, тобто її серединку. Далі я вниз спускаю і роблю декілька виточків зверху, закріплюючи конструкцію. Так, отак зробимо. Хай їх буде тут 3-4. Ну, а далі я вже потихеньку починаю отак їх переплітати. Але моє завдання просто закріпити, а не зробити так, щоб тут було щільне переплетення. Так. І далі, отут мені потрібна буде вже оця шпажка, яка буде використовувати, яка буде мати роль стовбура. Так, міряю я на ті, що вже маю, можу трошечки. Так, тобто тут я регулюю висоту моєї ялинки за допомогою того, чи вище, чи нижче я приліплю цей наш стовбур. Ну, хай буде так. І далі обмотую вже із стовбуром. Нарощую і так далі продовжую аж до кінця. Ось так дійшла до низу ялинки нашої, а далі пішла, як я це називаю, плутати. Плутаю я спочатку аби як, закрити треба Якомога більше дірочок. Так, тут можна різними способами. Тут уже ваша фантазія. То яка тут фантазія? Тут чиста медитація. Сидиш собі, плутаєш потихеньку. У мене бувало так, що я спочатку тут заплутаю собі, або одну половинку з переходом на іншу. Ну, тобто тут уже ваша фантазія. Єдине, слідкуйте за тим, щоб, ну, як і я для себе висновочок зробила, щоб всі наші стібочки оці були різнонаправлені. Так, тут де у мене з'єднання, то я так обережно стараюся зразу починати закривати цю палку. Раз. Пішла далі. Так, сюди. І з одного, і з іншого боку ми закриємо повністю оцей стовбур, щоб його було не видно. Щоб витрачати менше часу, я так прилаштувалася, в мене трубочки із морозильної камери достала, то я зразу кілька їх намазую клеєм. Так. Сюди будеш робити отак. І вирішила спочатку оплутати тут верхівочку. І там, де у мене вже досить щільно прилягають трубочки, то я використовую ось таку шпажку. Та, що в мене від кореневого плетіння. Подивилася, тут більш-менш отут трошки треба замостити. Так буде дуже довго, довгий стібочок. Тому я так, отак виходимо. Тут ще замаскувати треба. Куди можна? Давайте от сюди. Так, сюди, щоб закрити заодно і шпажку. Так. Тут у мене вже пішли стібочки маленькі, тому що я звідси скоро піду далі. Так. І все ж таки оцю треба закрити. От так зробимо ще.
Все, можна вирулювати на цю сторону. Що у нас тут? Такий собі процес, знаєте, медитація. От я над кореневим плетінням медитую, дуже люблю. І ця путанка, мало у мене ще робіт в цій техніці, але вже я встигла вподобати і цю техніку. Так, тепер дивіться, якщо я отак положу, то буде у нас два стібочка в одному напрямку. Ага, не хочу так, хочу так, сюди. Трошки в іншому. Вони повинні бути оці фінальні. Ну, фінальні я маю на увазі на цьому відрізочку. Повинні бути коротенькі і різнонаправлені. Ну, таку я для себе вивела закономірність чи правило, чи як хочете це назвіть. Так. І все. Тут заплутали, пішли вниз. Трубочки кілька підготовлено вже. Так, куди? Давайте сюди. Так. Ну і так далі. Продовжуйте. Можна тут великі ще, бачите, віконця, тому можна ще туди назад пройтися перед тим, як заплітати тут далі. Щільно. І так, поки не заплутаємо повністю. Поки я заплутаю саму ялинку, отут у мене оцих уже не буде вільних місць. Тобто шпажки я закрию внизу і по боках все прикриється. Ну і так продовжуємо аж до того, поки не заплетемо повністю. Ось таку ялиночку ми отримали на виході. І тепер те, заради чого я і задумувала цей майстер-клас, це сплести ось таке відеречко, яке буде цільно сплетене разом із самою ялинкою. І тут на допомогу знову приходить оцей мій дріт. Зразу скажу, що без дроту я також пробувала. У мене вийшла дуже хитка ялинка, довелося її армувати ще раз уже з дротом. Тобто І з дротом набагато краще, ніж без нього. Моя мета зробити цю ялинку стійкою. Так, тут на початках я беру 3 трубочки з дротом. Тут я зарані вже підготувала. Так, 3 трубочки, робочу, отут її десь закріплюю, вставляю. Так. І тепер прикладаю наші дротинки, які знаходяться всередині трубочок, і виконую обмотку. Отут 6 штучок, 6 оцих половиночок я рівномірно прикладаю. Деякі можна трошки глибше туди стромити з одного або з іншого боку. Так, і ще одна. Де в нас тут ще мало? Ну, давайте прямо тут. І тепер робочою трубочкою, де вона у нас, починаємо виконувати обмоточку. У мене ще трохи виходить кінець самої трубочки, оцієї центральної. І далі обмотуємо, розподіляючи більш-менш рівномірно їх навколо дерев'яної товстої шпажки. Ну і так до кінця оцієї шпажки. Так, дійшла до кінця. Тепер так рівномірно розподіляю трубочки основи і додаю іще, так, як у нас краще, отак. Раз, два, І 3. Додаю ще 3. Ну, хоча ні, не перевертаю. Починаю поки що працювати так. Робоча трубочка є. Додаю ще одну і починаю потихеньку заплітати звичайним плетінням двома трубочками. Так. Ну, тут трошки, не дуже зручно на початках, поки що у нас це все в руках. Так, дивимося ось. Перший ряд буквально поки призвичаєшся. Так. Знову ж таки, трубочки в мене тонесенькі. Вони були спеціально накручені для ось цього плетіння, для путанки. І тому плетіння горщика, ну, воно, скажімо так, було б зручніше плести трубочками більш товстими, ну, мається на увазі без порожнин всередині. Але перевіряю, щоб у мене тут нормально все виглядало. Але плести, крутити два види трубочок, ну, для мене це вже дуже занадто заморочливо. Тому тими самими і працюю. 4 рядочки проплела, починаю розводити трубочки. Працюю все ще в такому висячому положенні. Ось так. Ну, десь у п'ятому чи в шостому ряді розводимо трубочки. Сплела 5 рядів, перевертаю роботу. У нас там дротинки, якщо ви майже у всіх, не у всіх.
Ті, що я накладала зверху, там у двох, по-моєму, теж дротинки були. А два, а ще одна, по-моєму, чи дві. Ну, коротше кажучи, оці дротинки, що у нас йшли аж іще звідси, то вони нам і будуть тримати форму. Єдине, що я зараз... І продовжую плести у тому ж напрямку. Тепер уже легше, вже можна поставити роботу і працювати собі далі. Зараз я буду підставляти іще по одній трубочці основи, на яких потім буду виконувати завершення роботи. Можна зробити перехід від дна до стіночок, а можна не робити. Просто щільненько так плету, притискаю до попереднього ряду. Хочу додати додаткові трубочки. Ділю мої трубочки на двоє. І тут уже за допомогою клею, тому що мала відстань така. Боюся, якщо не проклею, то повискакують, можуть повискакувати. Бо в мене тут зовсім небагато рядів виходить. 5-6 рядів я сплітаю і все. Трубочки не встигнуть закріпитися, тому тут за допомогою клею вставляю біля кожної стічки, додаю півтрубочки, так скажемо. 5 рядочків сплетено. Тепер я обрізаю зайві, обережно, бо вони там з дротиком деякі. Ці новенькі вже закріпилися, вже не повипадають. Обрізаю і проплітаю ще один останній ряд. Оці пні поприкриваємо останнім рядом. А далі завершення. Завершуємо плетіння, заправляю. Акуратно заправляю. Так, і сюди.
Так, і нам лишилося виконати загиночку. Це буде, звичайно, опа, не все підклеїлося. Бачите, таке буває, треба бути обережною. Так, виконуємо звичайну розгу. Так, і отак трубочки нам дозволяють. Так. Прикриваємо врізані. Ну і завершуємо. Завершуємо. Так, раз. Тут під дві. І вирівняли. І от сюди. І вирівняли. Ось так. Все обріжу і готове відеречко або спідничка для нашої плутаної ялинки. Хай і така буде в нашому новорічному арсеналі. Боже, і тут арсенал. <laughs> Ніде від нього не подітися. Так, ну всіх вітаю із Новим роком. Хай він буде кращий, ніж попередній. Бажаю перемоги і мирного, щасливого життя всім нам, всій нашій країні.